У цивільному житті стюард, а зараз військовослужбовець одного із розвідувальних батальйонів. Юрій Охримчук боронив незалежність України ще за часів антитерористичної операції. Не зміг залишитись осторонь із початком повномасштабного вторгнення. За успішне виконання завдань та проявлену мужність нагороджений головнокомандувачем Збройних сил України нагрудним знаком «Золотий хрест».
Передай привіт на Вінницю. Я простий стюард в Інтерсіті, в швидкісному поїзді. В обов'язки входить комфортне пересування пасажирів, також перевірка документів, проїзних квитків.
Чи був у вас військовий досвід до повномасштабного вторгнення?
В п'ятнадцятому, шістнадцятому це було період АТО в Маріуполі, дві тисячі п'ятнадцятий рік. У складі п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади виконували завдання.
Як розпочався ваш шлях від стюарта до військового?
двадцять четвертого лютого в п'ятій годині ранку подзвонив мій товариш, фанат також Вінницької Ниви, Халк, і каже, що ну все, бомблять Київ. Тоді зустрів свого товариша Андрія Підлісного, який каже: друже, йдем зі мною, <laughs> не пожалкуєш. От. І завдяки йому вже почав службу. Я прийшов у розвідувальний батальйон і виконую в ньому завдання. Якщо взяти спочатку, то був в складі групи рота спеціальної розвідки. Різні завдання були на неї покладені. Займали спостережні пункти, потім вже заводили піхоту на позиції, ну і приймали безпосередньо також участь у звільненні населених пунктів. Зараз то, в принципі, виконую завдання оператор Б П Л А.
А на яких напрямках за цей час повномасштабного вторгнення вам довелося побувати, які села, які регіони звільняти?
Якщо взяти з двадцять четвертого лютого, то це Миколаївська область, потім Херсонська, Донецька, зараз уже і в Луганській області також були, <laughs> і в Харківській. Ну, тобто майже по всій лінії фронту, ну, окрім там Запоріжжя, Сум і Чернігова.
Ви також приймали участь у звільненні Херсона. Який ем, ваш найпам'ятніший спогад саме ось цієї наступальної операції?
Ось вона, земелька, Херсонщина. Звільняємо крок за кроком. Все буде Україна. І це було дев'ятого листопада. Слідкували за ворогом І знали про те, що він готує свої позиції, щоб покинути, ну, тобто і втекти. Ну і тоді прийняли рішення про те, що потрібно все ж таки його доганяти, ну, тобто і дивитися вже, перевіряти, зачищувати територію після нього. п'ятнадцять кілометрів пройшли пішком за ворогом. Всі окопи були голі, нікого не було, нікого не знайшли, тільки речі там, які вони не позабирали. Населений пункт біля Снігурівки, тобто ми зайшли і потім уже ввечері ми зустріли мешканців того села, і там бабуся бігла. Спочатку вона не повірила, що це Збройні Сили України, потім сльози, потім радість, і чого ж ви так довго до нас йшли? Хоча, якщо взяти, то дійсно, ну, тобто, там річка, все, що нас від'єднувало від них, це річка Інгулець, яку дуже було вкрай важко перейти.
Ви в одному з своїх дописів написали, що звільнення Херсона, так, і наступальна операція на Херсонщині – це було силове примушення до капітуляції ворога шляхом втечі, і що за цей відступ полягло дуже багато хлопців наших.
Сюди зайшло, якщо не помиляюся, близько п'ятдесяти або сімдесяти тисяч війська росіян, а змогло вийти всього-навсього двадцять, десь тридцять. А за те, що полягло, да, дійсно були втрати у нас, того що три напрямки були, які іменно були стикові такі, де велися потужні бойові дії. Це на Херсонщині славетний ліс, через який там просто все проходило. І якщо сказати так, то там і полягло дуже багато хлопців в тому лісі.
Яким був ваш найважчий бій чи завдання у житті? Як і де це було?
На Херсонщині, на одному із островів, хотіли позиції забрати у росіян. І тоді у нашого підрозділу були, мабуть, найбільші втрати за весь період, мабуть, повномасштабного вторгнення. На жаль, тоді втратив дуже своїх товаришів найкращих, це Крава і Сармат. Росіяни були в обороні і вони були підготовлені до цієї операції, тобто, мабуть, не знаю, там, або з перехватів вони, просто вони чекали, чекали наших, будемо так казати. Ну і натрапили на засідку, ну і, на жаль, понесли втрати.
Ви також нагороджені почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Його дають за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою. Можете розповісти, що це був за бій?
За нагороду можу сказати одне, що це, мабуть, за усі ті операції, в яких я приймав участь, Не конкретно там за одну якусь, а це, мабуть, за всі операції, які виконував. Ну, найбільше, я думаю, що це було за трофейну техніку, яку я зміг з поля бою вивести і, ну, будемо так казати, затрофеїти. От. Я думаю, що це, мабуть, і ця нагорода за, саме за трофейну техніку.
Розкажіть, як вам вдалося це зробити, де це було?
Це була наступальна операція наших сил. Змогли відбити територію певну, це було на Херсонщині, такий населений пункт, як Сухий Ставок. Зайшли наші підрозділи і дивимось, стоїть Б М Д два без гусениці. Спочатку була ідея її знищити, <laughs> так як тоді, ну, якщо взяти, ворог був за три кілометри, може навіть і менше було. Тому не знали, чи ми закріпимося на цій території, чи ні. Але все ж таки нам вдалося закріпитися на ній. З першого разу, звісно, не вдалося її забрати, тому що, підключивши інтернет, знайшовши в Ютубі, як перше нею керувати, на телефонному зв'язку бути з механіками, там Б М П, там система майже однакова. В принципі, я на строковій службі, <clears throat> будемо так казати, був механіком-водієм Тунгуски. От, то, <laughs> в принципі, мені не вперше бути за кермом бойових машин. Ну і знову ж таки, якщо взяти саме цю машину, то перше перевірили баки, чи є паливо. Воно там оказалось повні баки. <laughs> От, тому прийняли рішення, я сказав своєму командиру, кажу, так і так, я зможу її вивезти звідси, тільки якщо ти дасиш на це добро. То він трошки був не в захваті в цьому, але потім каже, ну, якщо забереш, тоді питань немає, типу. І я вже підготовлений, приїхав на наступний раз, вже взяв, зарядили акумулятор, бо був сівший. Пробували, чи завелася, вона, звісно, таки <laughs> завелася. Замазали там зетки, зі мною сідає товариш з прапором України. І як тільки я завів машину, буквально вирулив хоча б, щоб на дорогу виїхати.
Їду я в Д М Д два. Бойовая машина пехоты, десанта.
І тільки давати газу, і залітає літак Російської Федерації.
який на той час скидав бомби. От. Але вдалося все ж таки виїхати, всі там махали, піхота, молодець, красава.
Яка подальша доля цієї Б М Д два? Вона залишилась у вашому підрозділі?
Я її віддав механікам, а куди <laughs> вони що далі з нею було, я не знаю. Ну, типу.
Тобто ви добули, так?
Да, я здобув, віддав і <laughs> передав.
А хочу дещо детальніше поговорити безпосередньо стосовно ваших теперішніх завдань. Так, це аеророзвідка, це робота з дронами. А ви працюєте з усіма видами чи з якимось конкретно еф пі ві, Мавік, бомбардувальники, дрони, які саме?
Керую мавіками. В принципі, це найефективніша зброя, яка, в принципі, зараз допомагає. Перше – це спостереження, друге – це знищення ворога. І піхоті легше, і вона спокійніша сидить в окопах, тобто тримає рубежі. Як для мене, то безпілотні системи зараз, то, те, що вводять, то це, ну, за цим майбутнє. Краще втратити там, наприклад, техніку, чим особовий склад, бо навчити особовий склад – це доволі нелегко.
Як далеко на позиції ворога залітають зараз ваші дрони?
Ну, якщо взяти мавіки, то там дванадцять кілометрів.
Яка середня тривалість життя дрона на війні зараз?
В вмілих руках він буде працювати якомога найбільше. А все залежить від сукупності факторів, які впливають на цей дрон. Тобто це перше – це вміння керувати ним, друге – це засоби РЕБ, от, які працюють на нього, ну а також ворожа піхота, ну і також своя піхота. По нашій роботі то бувало таке, що один дрон в місяць уходив, а бувало таке, що е, там, кожен день втрачали по одному мавіку. Тобто різні варіанти, різні задачі є, е, які потрібно виконати. Ну, наприклад, якщо е, йде ворожий наступ, то в тебе вже немає різниці, скільки ти втратиш там мавіків. Е, тобі головне зберегти життя своїх побратимів, які, е, яких ти прикриваєш згори.
Ворожі РЕБ, наскільки це серйозна проблема і чи має ворог зараз перевагу саме у цій компоненті на війні? Ну і, зокрема, на вашому напрямку.
Звісно, засоби РЕБу потужні. Бувало, ну, і буває таке, що і наші також працюють. Тобто, якщо співпадає і їхній, і наш РЕБ, то живучість <laughs> дронів трошки менша. Тобто, вистачає, на нашому напрямку вистачає.
А по кількості саме ось дронів, хто переважає, є якийсь паритет, чи вийшли ми на якусь домінантну і на якусь рівновагу?
Був момент, в якому ми переважали. Але, ви ж розумієте, все залежить від е, Спроможності профінансувати це все. Тобто, якщо ми фінансуємо, там, наприклад, купляємо сто еф пі ві, то росіяни це на оборонному рівні можуть закупити їх тисячі. Тобто потрібно це все також враховувати спроможності нашої держави, от, і проти кого ми воюємо. Звісно, що ворог переважає в безпілотниках і в еф пі ві, от, але боремось.
Орлани, ланцети – це велика проблема зараз.
Це велика проблема, так. Того, що і ланцети, і орлани, які це все ведуть, тобто вражається техніка е, на віддалених, ну, тобто, кілометражах. Якщо була б в мене така можливість, то кожна там гармата, кожен там е, артилерійська система, яка ще ще щось має бути просто захищена ребом. В піхоті, ну, хоча б якщо там є група з п'яти бійців, то в одного е, має бути цей засіб е, ребу.
Чи вдавалося вам за допомогою дронів зупиняти ворожі штурми?
Звісно, вдавалося. В принципі, це також було і на Херсонському напрямку. Ну, в деталях це можу сказати так, що був наш наступ, от, але через сили, які понесли втрати наші війська, були змушені відходити, і потім росіяни пішли в контрнаступ, де задіяли десять танків і п'ять Б М П. Це знову ж таки на Костромці і в Сухому Ставку. І потім завдяки артилерії, яка вдало і влучно поцілила в танки, були знищені тоді два танка, і ворог був змушений також відступити. Тобто, і тоді ми були в повітрі і керували, коригували ту артилерію. Тобто, якби дав би їм ще шанс пройти цих два чи три кілометри, то <laughs> вони б опинилися біля нас, і це був би, звісно, трошки неприємна ситуація була б для нас, а так нам вдалося зупинити.
Бачимо численні відео, так, від операторів БПЛА, де ось ворог і росіяни по-різному себе поводять. Хтось просить зберегти їм життя, хтось тікає, хтось намагається дрона збити палкою, пляшкою, лопатою. Що найдивніше вам вдавалося, доводилося бачити?
Ті росіяни, які підривали себе гранатою, Потім один застрілився, і ще один хрестився також на камеру, що благаю, типу, я додому. <laughs> Ну, типу, показував, що я вже навоювався. Буває, стріляють, якщо вдається, але буває, що і не вдається втекти.
Частіше друге, ніж перше, так?
Да, частіше їм приходиться лягти на нашій землі і бути знищеним. Саме в нашого, в нашої групи велика кількість вбитих росіян, а також е- і техніки.
В одному із своїх пропагандистських ефірів е- Скабєєва, російська пропагандистка, назвала вас американським найманцем, так, власне?
Так, так.
Розкажіть, що це була за історія і як ви стали з українського військового американським найманцем?
Це було за Херсонську операцію. Це у нас в роті були іноземці в одному із інтерв'ю, тобто приїжджали сі ен ен, коли ми з Андрієм Підлісним заходили в населений пункт Сухий Ставок, оце от, і там було моє <laughs> лице, потрапило на камеру. Е, да, да, емоції, і, та, і потім ще було, ну, получається, в машині, коли ми їхали вже е, з цієї операції.
Емоції, я так розумію, да, ваші?
Ну і ми їхали з піднятим настроєм, <laughs> от, з бойовим духом, так сказати, в принципі, поверталися, все успішно нам вдалося. І тоді потрапив на камеру і на сі ен ен, і знову ж таки з цього репортажу вона, е, ця Скабєєва, <laughs> типу, взяли те, що ми пси війни, американські найманці, ну, і потім це все понеслося. <laughs> Да.
Зробили з вашого підрозділу суцільний американський воїнів.
Да, да, суцільний, що ми, да, єдині, ну, там, американські найманці, і так воно понеслося.
Ви також активно ведете соцмережі, публікуєте різноманітні відео з буднів, з повсякденного життя, ось там на лінії фронту.
У нас, як завжди, погода підводить. От, для тих диванних експертів, які кажуть, що наступати це легко, воно дуже легко, але слизько. О, прям як сленг. Вірте в Збройні сили, їжте кашу, набирайтесь сили.
Я так розумію, ці відео теж мають певну мету. Ви переслідуєте цим певну мету. Яку саме?
Перш за все, це Показати свідомим і несвідомим громадянам, які ще залишились у нас в країні, щоб вони побачили на власні очі, що не все так погано на війні, як вони собі придумують. Якщо взяти з іншої точки зору, то, в принципі, з залученням друзів, інвесторів, ну, типу, які волонтерів, які допомагають, наприклад, закуповувати техніку, ну, тобто дрони.
Я все ж помітила, що на ваших відео, як би не було важко і якого б вони не були змісту, чи то ви місите болото в напрямку Херсона, так, Херсонське болото, чи під шквальними обстрілами, ви все одно намагаєтеся їх подавати з позитивом, з посмішкою на обличчі. Одне з таких відео, яке мене дуже зачепило, це де ви вітаєте свою донечку з днем народження пошепки. Ви тоді на завданні були?
Хочу тобі побажати, щоб ти у нас з мамою була розумничкою, хорошою, слухняною донечкою. Це перший день народження, яке я пропустив донечки, на жаль. Зробив приємно через <laughs> відео привітання. Тобто мої, моя родина була в Польщі на той момент, святкувала день народження, тобто і відправив їм привітання.
Що за цей час повномасштабної війни для вас особисто стало найбільшою перемогою і найбільшою втратою?
Найбільше це була втрата свого друга Дениса Бабія Трейна. Тобто сьогодні навіть вдів його пам'ятну футболку. Потім, звісно, про ту операцію, яку я казав в Херсоні, це Дмитро Крава, от, і Артем Сармат. Звісно, це найбільша втрата була, які... Ну і із недавніх втрат це Назарій Гринцевич, позивний Гренка. На жаль, ми втрачаємо їх, але потрібно боротися і пам'ятати про них. Найбільша перемога – це, мабуть, ну, на поки що це взяти, це те, що ми звільнили, з, промоглися звільнити Херсон. Ну і також Харківську область також вдалося звільнити.
Коли ви сюди повертаєтесь у тил, так, відносно безпечний тил, що вам найбільше кидається в очі? Чи є щось, що тригерить?
Ну, байдужість людей певного, ну, певної категорії, яка взагалі не цікавиться війною. Тобто вони живуть в своєму світі, так сказати, в рожевих окулярах, які не цікавляться, що в країні відбувається, не цікавляться, що на фронті відбувається. Бісить, коли ти приїжджаєш лише тільки і тебе вже запитують, ну що там, а коли назад їдеш? <laughs> Ну, типу, а ти надовго приїхав? Ну, тобто, Людина найбільше хоче, ну, в думках побути там з сім'єю якомога більше, а ти вже, ну, тобто тільки приїхав, а ти її питаєш, ти вже коли їдеш назад?
А питають, коли війна закінчиться?
Ну, звісно, і це також питають. Коли війна закінчиться, ну, хочу вам сказати єдине, і для всіх, в принципі, глядачів скажу так, що війна закінчиться тоді, коли, наприклад, ви задаєте питання, що ти доклав для цієї перемоги. І тоді війна закінчиться.
Третій рік війни. Хіба ви не втомились?
Сказати, що не втомився, це невірно, але, ну, є ще порох в порохівниці.
Як вас змінила війна?
Може, став цінувати більше час. Того, що час він не шкодує і втрачати його просто так. Потрібно завжди старатися удосконалювати себе.
Що для вас буде особисто перемогою?
В перемогу я бачу те, що це буде вихід на кордон дев'яносто першого року, звільнення всіх втрачених територій з початку повномасштабного, а також з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і також знищення якомога більше росіян, тому що час буде йти на відновлення, вони швидше зможуть відновитися, чим ми. Тому чим більше ми росіян зможемо покласти і втрат, ну, щоб вони загинули, тим менша вірогідність того, що вони полізуть знову. Перемогу хотілося б зустріти у колі найближчих своїх, це родина моя, щоб вся могла приїхати вже в Україну, а також зібрати всіх і поїхати до Криму українського.
Що б ви хотіли донести ось до глядачів, щоб вони зрозуміли і почули?
Насамперед хочу сказати вам те, що не бійтеся брати до рук зброю, готуйтеся, навчайтеся. Менше якихось зневаги до працівників Т Ц К і бояться там йти у військо. Не все так погано на війні, як ви собі думаєте.
Що, на вашу думку, нам необхідно зробити, щоб цю війну не передати нашим дітям?
Знищити якомога більше росіян. <laughs> Тоді їм не доведеться воювати з росіянами. Мам, я в шапці. Поїв. У мене все добре. Ми знову в бій. Повернусь додому.